В новому законопроекті, який уряд подав до Верховної Ради, йдеться про можливість мобілізувати людей з інвалідністю третьої групи. Ну, питання до вас як до людини, яка знає військо зсередини. Що такі люди могли би робити у війську, на які посади вони можуть претендувати?
Знову ж таки, я вважаю, що на сьогоднішній день оперування е, ступеню інвалідності другої групи, третьої групи, воно зараз не є, скажімо так, актуальним. Чому? Тому що вирішує придатність до військової служби не інвалідність, яку має людина, а військово-лікарська комісія, яка визначає, чи придатний, придатна людина до військової служби або непридатна. У тому законопроекті нами було запропоновано, ну, вірніше, не нами запропоновано, ми погодилися з тим поняттям, що необхідно все ж таки залишити два поняття. У нашому законодавстві це людина, яка придатна до військової служби, і людина, яка не придатна до військової служби. Позбавитися такого поняття, як обмежено придатний. І, відповідно, коли ми дамо собі відповідь на ці питання придатний або непридатний, відповідно, ми зрозуміємо, чи є нам сенс далі е, оперувати такими поняттями, як інвалід другої групи або інвалід третьої групи. Знову ж таки, ще раз скажу про те, що е, ми з абсолютною повагою відносимося до тих людей, які знаходяться в, ци, в цивільному середовищі, і ми хочемо, щоб військо поповнювали люди, які можуть, які можуть за своїми фізичними показниками воювати. Але знову ж таки, це все буде вирішувати військова лікарська комісія, яка на сьогоднішній день має таке повноваження.